В неділю жителі нашого села зібралися всі, щоб прийти до Київського патріархату. Ми живемо на Україні і хочемо, щоб у нас була українська церква, що зрозумілій мові нам правилося.
31 серпня у селі Рачин жителями було проведено опитування серед місцевої громади стосовно їх переходу в юрисдикцію Київського патріархату. Згідно з підсумками голосування, рішення людей виявилося майже одностайним.
Всіх жителів на той час було тих, що брали в голосування, 1419. 823 проголосувало за те, щоб наш храм належав Київському патріархату, 15, щоб Московському, 10 бюлетенів було спорчено, цебто 2 закреслено. Я рахую, дійсне є це опитування, тому що взяло більше 50% жителів села Рачин в цьому опитуванні, із яких 60% за Київський патріархат.
Жителі села Рачин не приховують своєї радості, кажуть, довго чекали цього дня.
Ті, що проголосували за українську церкву, вони дуже багато років проходили в Іллінську церкву, проходили в Миколаївську церкву, наскільки я вже їх там всіх пам'ятаю.
У нас і раніше була українська, при Польщі ще був, діди, прадіди наші українською мовою служили тут. І ми повинні ще тим більше Москва є агресором, на нашій українській землі воюють, і ми ще маємо агресора підтримувати. Ми за Україну, і наша церква повинна бути українська.
Благочинний Московського патріархату отець Євгеній у телефонному режимі нам розповів, що не визнає цього опитування, адже воно, на його думку, не є законним та носить політичний підтекст. Сама ж зміна патріархату виявилася болісним для села процесом. Біля церкви зібралися прихильники обох церков.
Під вечір ми побачили, що крім тих, що там іде відправа, все більше і більше під'їжджає людей спортивної статури, не рачинців. Вони стояли допізна. Коли ми оголосили, вийшли під рахунок голосів і оголосили це передлюдно, наші люди заспівали гімн. Коли я вийшла, стояло пів села з прапорами, в вишиванках. Старші люди, які були в УПА, воювали, плакали.
В суботу тут люди побачили, як з церкви виносили речі, то піднялися, наші люди встали на захист. Форенги винесли, пара картин винесли. То вже охороняли, з суботи на неділю вже до ранку охороняли.
Для врегулювання конфлікту були задіяні представники міліції та громадських організацій, а вже в понеділок відбулося перше богослужіння українською мовою.
Були там протистояння, і було прийнято рішення сільським головою, начальником Дубенської міліції, благочинним Московського патріархату, мною, громадою села Рачин, що на час, коли є така конфліктна ситуація, храм був запломбований. В понеділок, вже коли мене, як благочинного і наших священиків, було запрошено туди знову ж на богослуження, Ми храм вже був відкритий, і ми зайшли і молилися разом з православною українською громадою.
У неділю на вечірньому богослужінні має бути представлений новий настоятель храму в Рачині, а про своє бажання перейти до Київського патріархату заявляють декілька інших парафій Дубенського району.